Через Недригайлів лежить шлях Суми-Київ. Тут на початку березня, відступаючи від столиці, російські військові серед дня обікрали кілька крамниць.
Забігали, вони ж голодні приїхали, розграбили наш магазин і поїхали. Ну, а не оставались, то що їм було небезпечно, вони нас бояться.
То вже вони як їхали назад, я чув, що таке було, як воно там називається, мародерство.
Вони потрапили в цей магазин, але складно було в тому, що вони взагалі рухалась військова техніка, ну і було, звісно, не дуже приємно. Але, дякуючи Богу, нас воно минуло. Надіємося, більш не повернеться.
Жили, переживали, а так же й жили. Дуже було страшно. Після того, як пройшли танки, вже завозили нам товари.
Це одна з крамниць, в яку вдерлися російські військові. Магазин був зачинений, тож загарбники влізли всередину через вікно.
Прицепили якийсь шнур, вирвали решотку, автоматами повибивали вікно, що то ви там бачили, і залізли у магазин. Брали, що бачили, там під липкою стали, попили каву, ящик конфетів узяли дорогих, <laughs> поїли, по карманах порозпихали. Ну, вискочили ж, ото, може, хтось їх чи, ну як, може, начальство якесь їхнє їхало, чи бозна, вискочили бігом з вікон, там, там
За словами господарки магазину, росіяни каву готували самі, скориставшись цією кавомашиною. Про те, що після кавування росіяни полишили після себе безлад, каже і місцева мешканка Віра Юріївна.
Як прийшли, побачили, ось так, такий бардак був кругом. Біля того магазина теж там і двері ви, вилапали. Ой, це, ну, це ужас. У нас кругом закрито було, і ми вікна все, нам сказали, що тут тихо, що вікна закриті, все, бо тут їх по триста, по сімсот йшло, і танків вже всяка зброя тут йшла. І нам сказали, не висовуйтеся через те, що ми ж нічого не зробимо, нема ж у нас нічого абсолютно.
Нині ж недригайлівці говорять, зітхнули з полегшенням і вірять у перемогу Збройних сил України.